Ми, ми кожен день схиляємо коліна і просимо, насущний хліб пошли.
Чи знаємо ми, що кожної хвилини відходять від вічність люди від землі?
Шматочок хліба й стакан води цінуй, немов золото чи гроші.
Серед хвороби, голоду, біди втрачають смутку дні свої погожі.
Один мільйон людей не доїдають, а як багато без води страждають.
Можливо, це смагляві мексиканці чи темношкірі люди-африканці.
Чи інші нації, це важко зрозуміти, і хочеться тебе, Господи, молити.
Щоб хліб насущний не відняв від нас, благослови в нас мир і добрий час.
Бо ми порою часто забуваємо і милості за чудо не вважаємо.
І кожен день, як чисту воду п'єм, хвала Господі тобі не віддаєм.
Ми забуваємо тебе хвалити, Спаси, що ти життя охороняєш наше.
Що багато хліб на столі і що живемо в мирі на землі.
Що діточки не тягнуть руки їсти, а мама замітила в кухні тісто.
І свіжі пиріжки з печі, і хліб до цього часу ти нам допоміг.
О Боже, з безплатки де бабуся і каже, я на хліб ти не дивлюсь.
Його торбинами дають доволі, та не їдять його в заможній долі.
А скільки крихіт віник підмітає, а скільки у смітник рука згортає.
Прости нас, Боже, що не цінуємо, але молитви, Господи, прийми.
Глоток води йому ціни немає, без неї тисячі людей вмирає.
Бо ми не вміємо дари твої цінити, дай нам з подякою цю воду пити.
Ми весь достаток маємо доволі, живемо у щасливій милій долі.
Це тільки він, його рука відкрита і милістю, мов килимом покрита.
Він коронує нас достатком всього, як не прославити такого Бога.
Ми на небо наші очі піднімаєм, Тобі подяку, Господи, складаєм.
Чудова осінь наступила в нашому краї, усе вона позолотила, серце співає, хоча лелеки відлетіли, листя опадає, то хочу я, щоб ви зустріли осінь, привітали. Осінь, осінь, багряна краса, осінь, осінь, це час для плода, осінь, осінь, радіє душа, за чудо осінь Богу Хвала. Є час садити, час збирати те, що посіяв, подяку за плоди сказати, про які мріяв. А чи зросла у твоїм серці радість і віра, чи сіяв ти зерно добра і довго терпіння? Осінь, осінь, багряна краса, осінь, осінь, це час для плода, осінь, осінь, радіє душа, за чудо осінь, Богу хвала. Що скоро прийде наш Спаситель, щоб плід зібрати, чи зможе він тебе з собою у небо взяти? Нехай же Дух Святий у твоїм серці працює, і до небесної країни всіх нас готує. Осінь, осінь, багряна краса, осінь, осінь, це час для плода, осінь, осінь, радіє душа, за чудо осінь, Богу хвала. Осінь, осінь, багряна краса, осінь, осінь, це час для плода, осінь, осінь, радіє душа, за чудо осінь, Богу хвала.